Друзі, всім привіт! Придбав болгарочку ProCraft марки P W тисяча сто E S в магазині Tehnotool. В магазині Tehnotool продавець швидко прийняв моє замовлення і пера- і оперативно його відправив. Ну, а я зараз буду вам її розпаковувати. Комплектація нашої болгарки така. Додаткові щітки, гарантія три роки, ручка, захист і сама болгарка. А, і ще чуть не забув. Ключ. Друзі, е, по цій болгарці можна глянути в магазині Technotools, її там розбирали і показували, що всередині. Ну, а я добавлю, що тут іще є на неї. три метра шнура, регулювання обертів, це я за цього її і купував. Потім плавний пуск і стабілізація обертів. Ну, а зараз підключимо і побачимо, що воно і як. Сидить болгарка в руці дуже гарно. Порівняно у мене із штурмами, вона мені більш зручніша, це вже я точно знаю. Тому побачимо, що і як. А вам всім раджу перед новорічними святами зробити собі подарунок і перейти за посиланням на магазин Tehnotool.